Вітаю всіх на виставці викладачів Кам'янець-Подільської міської дитячої художньої школи, яка на цього разу носить назву «Безмежність уяви». Безмежність уяви. Чому така назва? Ну, тому що, напевне, що <laughs> кожен із нас має якусь свою уяву про мистецтво і живе в мистецтві, має якусь свою стежину. Безмежність, тому що нас багато і у всіх свої погляди. Це наш колектив складався з таких викладачів, які дуже були творчими особистостями. Якщо згадаємо там Дмитра Брика, там Гайха, Казиміра Гайха, Юрія Юрчика, Івана Кляпетуру, Олександра Брензея, Віктора Бурдейного. Ну, тобто це така плеяда, яка вже відійшла, ми лише пам'ятаємо їхні роботи. Але насправді вони нам задали тон, це ще з самого початку школи, коли ти прийшов молодий, ти розумієш, що тобі не можна просто викладати і нічого не малювати самому. Ти мусив розвиватися сам. І отак склалася традиція, що ми майже кожен рік викладацьким колективом, або там раз на 2 роки ми обов'язково робимо таку свою звітну виставку.
Я завжди очікую наших виставок, виставок моїх колежанок, тому що це завжди для мене велике відкриття. З'являються нові роботи, з'являються нові техніки. І інколи чекаєш, думаєш, от хтось там представить саме то. Приходиш на виставку чи навіть при монтажі, тому що, звичайно, що я раніше, трошки раніше ці роботи бачу, і раптом оце то да, зовсім інша техніка, зовсім інший погляд на світ, інший погляд, на свою творчість. І от цим мене, мої зараз дівчатка, завжди дивують, і я просто щаслива, що я працюю в такому колективі, що колектив мій такий творчий, креативний.
Що завітаєте, побачите дійсно таку, можна сказати, еклектику різної творчості за останні роки. Тут є і натюрморти, і пейзажі, і декоративно-прикладне мистецтво з витинанками. Тому варто дійсно завітати, побачити творчість викладачів, тому що ми навчаємо дітей і розвиваємо, навчаємо творчості, бачити красу і в буденному, і в мистецтву, сучасному, і в минулому.
Ви можете прийти і знайти кожен для себе те, що вам подобається. Від класичних натюрмортів до нових поп-артівських малюнків. Насолодитися творчістю знаних художників Кам'янця-Подільського і відкрити для себе когось нового. Приходіть і переконайтеся, що наші маленькі учні дійсно знаходяться в гарних руках.